Друзі, прийшла вже весна, як бачите, світить сонечко. Час від часу ще буває приморозок, але я думаю, що не страшно. То вже буде тепло, то вже буде якась робота, якась господарка. Що хочу вам показати? Хочу вам показати оприскувачі. Вони по-любому вам потрібні будуть. Тобто, ну самі розумієте, кропити дерева, городи, садок, все, всіх все є, все купляється. Ось такі от два варіанти оприскувачів. Це є оприскувач Helper, це наш крутий бренд, реально якість просто бомба, нормальний твердий пластик, комплектація хороша. Це є шістнадцятилітровка. Коротко про неї, це шістнадцять літрів, п'ятнадцять ампер годин акумулятор. Ну реально самі засікали, ну годин сім тримає сто відсотків. Тобто, якщо мінімально навантажувати, можна і дев'ять попрацювати. Залежно від того, що ви будете кропити, чи дерева, чи город. Якщо за великий шістнадцятилітровий, зазвичай це беруть жіночки, скажу відверто, не раз стикався з тим, можна придбати на дванадцять літрів. На дванадцять літрів так само він є, дванадцятиамперний і дванадцятилітровий. Комплектація тут є ідентична, тобто в комплекті сам оприскувач, купа різних насадок. Ось тут, як бачите, і ромашка, і подвійна, і пряма насадка, ущільнювачі, звичайно, в комплекті, щоб вода не текла. Тут є насадка туман. Вона досить популярна, бо нею зазвичай оприскують дерева. Телескопічна трубка, вона розкладається, тобто це не проблема так само. Можна розібрати, розкласти ось таким чином. Бачите, водичка ще ми трошки знімали відео, пробували, як він працює, в принципі, працює досить класно. В комплекті йде ручка. Ручка фіксується, тобто ручку можна зафіксувати, і він постійно у вас буде в роботі. Якщо не хочете самі нажимати, можете зробити ось так, в положення перше і все. Також шланг. Шланг, ну і сам оприскувач. Акумуляторна батарея є двадцять четвертого року, тобто вона є повністю нова. Ємність сто відсотків, не втрачені ніякі амперажі. Тут є також вольтаж, бачите, він тут показує вольтметр в комплекті. І N, і L, тобто N, ну загалом зелений колір зазвичай це повністю заряджений, червоний, що потребує трошки зарядки. Покажу ще, як він взагалі заряджається. Ось тут є гніздо на вихід на зарядку, зарядка в комплекті, щоб ви не думали, не шукали. Можна працювати двома типами. Включаєте або ось так і працює на постійному тиску, або регулюєте ось цією крутілкою тиск. Тобто регулюється від півтора ампери, ну, від, від, від півтора бари, перепрошую, до чотирьох з половиною бар. дванадцятилітровка на такому самому типажі. Також є регулятор і є кнопка постійного тиску. Що ще немало важливо, от я чесно вам скажу, ось така от масажна підкладка. Таке ніби сідаєш в старий Жигуль, там така масаж, масажер такий є дерев'яний, і ти на ньому сидиш і просто кайфуєш. Ти, крім того, що ти не просто робиш роботу, ти ще й кайфуєш від того, що тобі чухає легенько спинку. І як мінімум не потрібно навантажень робити фізичних, а то ви стали з тим оприскувачем ручним, таке ніби якісь в залі гантелі піднімаєте, ото от починаєш. Кнопочку нажав, ручку оприскувач взяв і пішов. Якщо б вам таке щось підходило і вам потрібно реально на весну, на літо, замовляйте в нас, всі посилання будуть закріплені в профілі.